Пошуково-рятувальні роботи на місці вечірнього удару у Харкові завершені. Росіяни атакували місто ракетами С чотириста. На тепер відомо про п'ятдесят потерпілих, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, поранені тринадцять цивільних, один рятувальник, тридцять шість поліцейських. І один загиблий – це сорокатрирічний полковник поліції Андрій Матвієнко. Вибухи пролунали поруч з адмінбудівлею правоохоронних органів в Основ'янському районі міста, а згодом біля житлової багатоповерхівки. Останні новини про наслідки ворожої атаки дізнаємося просто зараз наживо. З нами на прямому зв'язку керівник Головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу Володимир Тимошко. Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, пане Володимире, в якому стані перебувають зараз ваші колеги, які зазнали поранень, і ті тяжкі, які були серед них, я, в якому стані вони зараз?
Станок, станом на, на минулу ніч знаходилось в лікарні із тридцяти шести поранених поліцейських шістнадцять. З них, до речі, одна жінка на двадцять шостому тижні вагітності. Слава Богу, як запевнили лікарі, ми з ними спілкуємося постійно, що з дитиною буде все хорошо і з нею буде все хорошо. Крім того, із шістнадцяти поліцейських четверо станом на вечір були в дуже тяжкому стані. Наразі, на зараз, на сьогоднішню хвилину, залишається в тяжкому стані троє поліцейських. За їх життя борються наші святі люди, лікарі, перед якими ми вклоняємося за їх працю. І я дуже сподіваюся, як і весь особовий склад поліції, та й Слобожанщина вся, що вони виживуть і будуть, з них здоров'я буде все в порядку. Ми дуже хочемо на це сподіватися. Загинув один поліцейський, полковник поліції Андрій Матвієнко. Це досить відома в Харкові людина. Ходячи, ви вже можете сказати, звання, його знає не тільки колектив поліції, його знають, ну, досить багато людей в Харківщині. Людина була дуже позитивна. От з двадцять четвертого лютого він не покидав Харківщину і, знаєте, є категорія людей, які завжди на позитиві. От він завжди був на позитиві. Тобто людина, яка оптимізмом дишала, життям дишала і працею, саме тому, скажімо, вона досить відома в Харківщині. Це для нас реально трагедія. І для мене особисто.
І наші співчуття заги... родині загиблого долучаємося теж. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як фактично цей удар вплинув на роботу поліцейських в області, в місті, тому що ми фактично залишились без будівлі, де працювали?
Це вплинуло на наше почуття і на нашу злість і ненависть. Це так, це вплинуло. На роботу в поліції це не вплинуло і не вплине, тому що ми е, звикли працювати в таких умовах. Е, основна функція поліції – це люди, і люди, які знаходяться навколо нас, це місцеві мешканці, мешканці Слобожанщини. От е, ми живемо в таких умовах, і я кожному поліцейському з двадцять четвертого лютого кажу, що поліція зараз – це не про додаткові права, це про додаткові обов'язки. Обов'язки перед собою, перед людьми, перед а, державою і а, перед а, своєю батьківщиною. І, і ми саме так і працюємо, повірте на слово. Ми не зупиняємось ні на хвилину. У нас проводяться, як проводилися евакуації з місць, де вони потребує. Ми е, щоденно здійснюємо двадцять-тридцять в середньому оглядів місць подій по воєнним злочинам. Ми фіксуємо і документуємо воєнні злочини, ми ловимо каба-, е, колаборантів. Ми це, скажімо так, пріоритетні на, наразі задачі, які є у нас.
Дякуємо. Наскільки я зрозуміла, поліцейські не прив'язані до певної будівлі, вони постійно на місцях своєї роботи, на виїздах. Дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до прямого ефіру. Володимир Тимошко, керівник Головного управління Національної поліції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.